У середу матчем команди VYBIR-ДЮСШ десять проти номінально Десни із центра поля розігрує ДЮСШ десять Вибір. Удар по Святослав тридцять третій, Андрій Огнистий, лідер минулого сезону на піску команди Десни. Він же з капітанською пов'язкою в рамці воріт. Барібан Артем, а воротар, який зараз відкочує на партнера, грає під вісімдесят дев'ятим. Костушевич Сергій вісімдесят восьмий. А зараз м'яч влітає в сітку воріт Десна. Левченка в червоній родині. Войтенко, Войтенко під пресингом. Зараз м'яч втрачає, може бути. Десни подвоїти власний успіх в першому таймі. Штовханина в штрафній площадці. Крізь Турку вибігає на оперативний простір. Турку! Потужний удар. Точнісінько. Насправді, поваги. Це, звісно ж, питання відкрите. А зараз всі молоді ж гравці виправдовують. Нисти зараз проти Дукова. І опиняється на піску, Огнистий не підіймається. Можна забити зараз вибор Огнистий. Другий рік в пляжному футболі ДЮСШ десять демонструють хороші успіхи. Шатковський, Шатковський програє Дуков. І м'яч.
Хоцянівський, Хоцянівський на одноклубника. Христенко, але Христенко загнав себе в кут. Войтенко, потужний удар. Войтенко заворотний по ліву руку, по праву. Левченко три в одного. Ведуть атаку Левченко, зараз помиляється Левченко. А зараз розбігаються. Заворотний, заворотний пас в центральну зону не проходить. Хоцяновський удар по воротах від Левченка. Ні. Десна розігруватиме, розігруватиме тут крізь турку. Не зміг підшвирнути на помилці. Міранда Санчес у кут. М'яч сіті. Ну, це гра Міранда. Масрум справляється і забирає м'яч з першої спроби до рук, намертво, надійно. Сабатюк, удар його по воротах. Команда Вибір може опинитися, може Десна максимально скоротити власне відставання. Святослав удар! Цим своїм спасінням Десна розбігається. Ну, одного прапорця. Зайво Шатковський удар. Повичок та Кріса Турку, крізь, крізь Турку. Зараз підкопав крізь Турку. Удар через себе дуже близько було до гравця Десни. А ось другий постріл. Класно, класно. Зараз сімнадцятий номер Сидоренко Давид. І помітно, що молодий такий гравець Сабатюк. Одного. Сабатюк заворотний знову з м'ячем все шукають Левченка, який другий його удар, ну не зробили роботу над помилками. А давай. Рівновагу, але піднялися і атака вибору. Левченко, Левченко, перекат, передача, Войтенко, його удар Куліш. Сабатюк, Вілков, м'яч в руках. Сабатюка, Левченко набігає на правому фланзі. Левченко, Левченко і прострілює рикошет. Але давайте скажемо відверто, якби там не було. Куліш. Середній. Міранда Санчес, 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 Ось цілити в рамку, яку захищає воротар ДЮСШ десять вибір. Воронков, Воронков! Вільний зараз Торко, Хоцянівський, але Турков пробиває через себе, м'яч підхоплює Левченко, Левченко назад, ударна позиція у Дмитра Войтенка. Вибору, Сабатюк тут головний, йому дозволено грати руками. Крізь Турку, Заворотний, Заворотний ризиковано, Огністий, Огнистий м'яч в куті. Крізь Турку зараз розводить руками, ну щось... Е... Передачу. Заворотний, Войтенко. Можливо, підключить Левченко. Войтенко зараз. Войтенко саме так і діє. Розгадали ми весь задум. Войтенко класно. Має пробувати через себе. І, е, думає так, ну, збережу м'яч і піду відпочину, поп'ю водички. Удар по воротах. Десни. Вибігти в атаку. Не зуміли. десять секунд. Сабатюк. Сабатюк пробив по воротах. Сабатюк і забив на останній хвилині другого тайму. Ну, зафіксувати, зафіксувати м'яч з першого, з першої спроби. Левченко, Левченко, удар Максименко за Данило Кислова. Пономаренко. Кислов, Кислов, зараз удар по воротах. Забиває. Забиває сімдесят сьомий номер. Войтенко є вдвох на пару із Заворотним. Повертають м'яч своїй команді. Зараз рикошети. Всі затамувавши подих, просто спостерігають. Із центра. Ну що ж, я думаю, вже можна говорити про... Треба віддавати цю передачу. Войтенко. Левченко, Левченко. І через себе Левченко. В кут.
Ну, це дійсно ідеальний удар. Це проти Левченка, ну ви подивіться, він усюди. Левченко дійсно усюди. Удар від заворотного Турку. Турка добити не зміг забити. Тринадцятий. М'яч Левченко. Удар через себе від Ансибора. М'яч опинився в сітці. На цьому лунає фінальний сигнал. Класний.